Слава Ісусу Христу! З ким ще сьогодні не бачилися, то присідайте, будемо трішки роздумувати, продовжувати нашу мандрівку по людяності. Людині людяність не завжди притаманна. Далеко не усіх вона в наш час. Немов би строга незрадлива панна не визнає пустопорожніх фраз. Не любить жадібність, брехню і лицемірство, не жалує жорстокість і пиху, не терпить заздрощів і ницього блюзнірство, майбутнє не будує на гріху. Щасливцям з неї дуже тяжко жити, вона посильний не для всіх вантаж. Як та волошка в стиглім полі жита, одних бентежить, інших вводить в раж. Бо кожному ця якість до вподоби, впадає в око квітка чарівна, і врешті-решт для власної оздоби зірвуть її любителі руна. Щоб людяність у світі захистити, їй дать реальний шанс на майбуття, потрібно ворогів усіх лишити, можливості труїти їй життя. Продовжуємо сьогодні далі спілкуватися, роздумувати над такою складною і водночас простою тематикою людяності. Як і вчора, і сьогодні зранку я не буду вдарятися в якісь глибокі теорії. Я хочу, щоб кожен з нас побачив і пізнав, що все є надто просто і воно в мене вже є. Багато можемо роздумувати над людяністю, але сьогодні з молоддю, коли ми мали зустріч, ми всю нашу зустріч підсумували в таких три точки. Перше – це є доброта або відкритість бути добрим. Друга точка – це є для того, щоб змилосердитись над якоюсь особою. Ми маємо перш за все побачити. Тобто я є людина добра, я бачу, хочу бачити цю доброту в інших, бачити можливість її зробити.
Змилосердитись над кимось – це побачити, що я можу доброго зробити. І через сам факт нашої доброти і милосердя я починаю діяти і робити це добро. Чому десь воно перетинається з людяністю? Історія є дуже проста. Я казав вже сьогодні, що буду розповідати про початок цих моїх таких, можу сказати, глибоких роздумів над темою людяності. Я ніколи над цим не замислювався так глибоко. Але один раз отець Віталій в семінарії, підійшовши до мене, каже, треба поїхати на південь, в Одеську область, допомогти священнику, молодій нашій парафії, допомогти священнику побути з ними під час різдвяних свят. Але я така дитина волоклива був, мене рідко коли можна було застати попередні роки десь вдома на свята, чи різдвяні, чи йорданські, чи пасхальні. І я собі дав постанову, що ці свята я буду вдома. Ну, але отець Віталій, ну давай. Та кажу, та ж я пообіцяв, ну батьки мене розіпнуть, кажу, як я вже не поїду, як я десь кудись поїду. І я вовк, я поїхав. І саме особа цього священника, яка є дуже неоднозначною, така нетиповою, мене почала заганяти в ті роздуми. Я моментами сильно злився, бо не розумів, що він творить. Я моментами сприймав його якогось дивака. Але потім, я не пригадую, чи під час першої, чи наступної поїздки до нього сталася така ситуація, я сьогодні вже про це розповідав молоді. Молимося в храмі, під час молитви завалює дивак, але якби ж він був тільки дивак. Він завалює, тому що вже ноги його не сильно слухаються, бо добре такий був п'яний. Завалює до цього храму, так влітає, там почав щось кричати під час молитви. Перше, що мене здивувало, що ніхто йому не робив ніякого зауваження. Ну, почудив, почудив, та й хватить, вийшов з храму. І питання, яке десь я хочу поставити до вашого серця зараз. Як ви думаєте, яка була реакція людей? Ваше серце може підсказати, а ви потім зрозумієте, чому.
Я думаю, що більшість з нас подумали так само, як і подумав я. Ну, треба взяти його за під руки, чим пошвидше вивести, або обсудити, ну, як п'яний, прийшов до храму на молитву в такому стані, ну, що ти взагалі робиш? Але ні. Люди почали думати, як вони можуть йому допомогти. І мене це, ну, моментами з галицькою ментальністю, зі всім, з тим, що, знаєте, я би цю людину вже осудив, мене це ввело в такий ступор. Я не знав, як я мав на це реагувати. Я не можу сказати, що мені десь було встидно, бо в мірках моєї ментальності, в якій я формувався, обсудити цю людину це було цілком нормально, це звично, якби я не обсудив, то я би був дивним. А тут люди починають між собою говорити, починають перше, змилосердились над ним. Чому? Тому що вони почали шукати пояснення, ну чому він так веде себе? Ну, мабуть, в нього якісь проблеми є. А, ми чули, що він десь там був військовий, демобілізувався, ще як було АТО в 2014 році, десь воював, в нього якісь почалися проблеми, тобто треба нам якось йому допомогти, що ми можемо, давайте, отець Андрій, ну не я, то інший також отець Андрій, кажу, отець Андрій, ну може ми якось можемо йому допомогти, може якусь роботу, щоб хоча б його з того стану витягнути. І мені тоді вже стало встидно. Це перша така нетипова поведінка була. Інша ситуація, яка була для мене дуже смішною, бо, ну, смішною, я думаю, що ви зрозумієте десь чому. Коли ми зранку їдемо з отцем до храму молитися і дивимося, йде в схожому стані чоловік. З самого ранку такий вже, ну, руки трусяться, вже треба. Отець Андрій до нього зупиняється, відкриває вікно і каже, що там, каже, Федя, вже, батюшка, дай десятку. Руки трусяться. Каже, що? Похмелитися хочу. І дивлюся, отець витягує, дає гроші. Я не розумію, чому, ну як? Священник допомагає йому в цьому грісі, можна так сказати. Але фраза, яка завершилась ця зустріч, мене вбила. Каже, Федя, але ти пам'ятай, поняв, не быть тварью. Воно десь перша така, знаєте, пауза для мене була щось не то. Але коли я приїхали в неділю до храму, це через день було, цей Федя в тверезому стані стояв в храмі. Коли ми почали з отцем будувати храм, я кажу Федя, бо я просто не пригадую вже, як його було звати, але хай буде так. Коли ми почали будувати храм, він практично щодня приходив.
Такий жест, навіть в незрозумілій ситуації, прояв людяності змінив життя людини докорінно. Ситуація знову. Бо поїздок було дуже багато і дуже багато різних ситуацій, але це справді такі буденні речі, які ми можемо побачити в житті кожного з нас. Неділя, я прокидаюся, чую, на подвір'ї рубаються дрова. Думаю, чи то я з днем попутав, чи щось не то. Та ні, дивлюся, 7 ранку рубаються дрова. На 9 годину їхати до храму на літургію, отець рубає дрова. Знов таки, щось не все в порядку. Приходжу до отця, кажу: отець, неділя, що таке? Іди собі готуйся до церкви. Та все, та я пішов, миюся, отець порубав дрова, дивлюся, складає ті всі дрова десь на прицеп, все. Сідай, поїхали. Кажу, куди до церкви? Ні, не до церкви, сідай, поїхали. Ми приїжджаємо до молодого хлопця, інваліда, якого добра родина заперла в інтернат, продала хату його, потім він десь ту хату якимось чудом десь там йому допомогли юристи, він цю хату відсудив. За той час, поки там ніхто не жив, сусіди порозбирали пліт, на дрова попалили, дрова покрали, він зимою залишився без нічого. Можна сказати, замерзав в хаті. Отець приїхав, вигрузив йому ті дрова, дав їй того, що він міг йому допоміг пічку розпалити. І це знову мене поламало. Бо ж галицька ментальність каже, як в неділю працювати. А тут я вже зважив ментальність, наше виховання і з реальним для мене це був прояв великої людяності. Ситуація, які важко десь осягнути в певній ситуації і зрозуміти. Зараз воно звучить все так красиво. Коли ти є учасником того всього, воно тебе ламає. Але чому я про ті речі говорю? Тому що саме людяність, вона дуже часто ламає всі наші стереотипи. Повестись по-людяному – це бути, я можу сказати, диваком в певний момент. Тим, хто тебе не зрозуміє, тим, хто тебе осудить, тому що, будьмо реальні, ми любимо осудити. Не знаючи всієї ситуації, впевнені конкретно те, що я подивився, ми любимо осудити. Але дуже часто, коли людина поводиться по-людяному, вона поводиться по-божому, але незрозуміло моментами для нас.
Дорогі мої, я говорю це для того, щоб ви побачили, що в вашому житті таких схожих ситуацій було сотні, а то й тисячі. Але ми це не зауважували. Ми сьогодні з молоддю слухали пісню гурта Метаноя «Любомир», про блаженнішого Любомира Гузара. І приспів звучить: «Бути людиною – це дуже просто». Ви подивіться на саму постать блаженнішого. В людських мірках це вже вершина всього. Глава церкви, кардинал церкви, ну, верх, вже далі куди? Ну хіба по людських мірках ще можна би було подумати, що там папа. Все. І людина мріяла стати людиною. Де є людяність, там немає гордості, про яке ми щойно чули в вірші. І це дико звучить. Початок цього вірша: людині людяність не завжди притаманна. А чому? Це ж нам Богом вже є подароване. Чому людині людяність має бути не завжди притаманною? Чому людина десь спотворює свій образ, той, який Бог їй створив, цей задум Божий, спотворює наскільки, що з дівчатами якраз, пам'ятаю, хтось якраз з дівчат сказав цю фразу, що є людяність, є людина, а ми дуже часто використовуємо слово яке? Нелюд. Повністю протилежне. Але знаєте, коли Христос в Євангелії говорив: не будьте літеплими, нехай ваше так, так буде ні, ні, немає серединки, є або, або, чогось посередині немає. І тоді я ставлю питання, а як же з людяністю? Людина або нелюд? Чогось середнього я трошки в одній ситуації так, в другій так не буває. Є або, або. І ми десь маємо подивитися, піст – це є справді час дуже хороший призадуми. Тому отець Віталій десь вчора намагався стимулювати кожного з нас, щоб бути присутнім, бо це є нагода задуматися, моменти певні в своєму житті підкоригувати. Але ми ніколи, повірте мені, ніколи ми не будемо християнами, доки ми не станемо людьми.
Знаєте, я перебуваю в оточенні російського православ'я, де все є російське православ'я. І ми з тим священником отцем Андрієм, такі як два, знаєте, аборигени кинуті серед них, тому що в оточеннях немає наших церков, наших священників. І коли до мене прийшли раз телебачення брати інтерв'ю, вони почали, ну але ж ви ж католики. Кажу, ви про що? Ну але ж ваша церква греко-католицька. Кажу, та ні. Ну але ж вас, ви ж католики є. Кажу, ні. Вони знову, мізки їхні вже зависають і починають ламатися. Ну а що ви православні? Кажу, ні. Ну а хто ви? Кажу, я християнин. А ви? А я православний. Кажу, от в тому і є наша різниця. Тому що ми, християни, навіть самі спотворили це християнство наскільки, що мій брат, чи він був православний, чи був католик, нема різниці, він є моїм ворогом. І це доводиться до такого абсурду. Чому? Тому що наша віра будувалася без людяності. Коли я роздавав допомогу, ми мали допомогу для потребуючих нашого міста, приходили різні люди, бо в ментальності, не знаю, як тут в нас, але там ментальність така, що ми всі потребуючі, нам всім треба, і чим побільше. І коли люди почали приходити, почали десь якісь певні речі, ну але ж я ж православний, кажу, ну і що? Ну а я баптист, і що? Кажу, мені байдуже, навіть будьте мусульманами, навіть будьте атеїстами, мені без різниці, хто ви. Ти є людина. І я, як священник, служу не православному, католику чи кому іншому, я служу людині. Навіть якщо ти не хрещений і не віруєш в Бога, я, маючи можливість, я тобі допоможу тільки через те, що ти є людина. Моя віра каже, що ти є особа, ти створений на образ і подобу Божу. Все. Більшого нічого не потрібно. Ми створюємо самі собі, знаєте, сотні і тисячі проблем. А потім думаємо, а як ми це все маємо вирішити? Так, ми маємо мати, знаєте, якусь ідентичність. Я є там належу до такої греко-католицької церкви, так? Але перш за все, я є християнин.
А потім я вже буду до якоїсь конфесії чи чогось належати. А якщо я є християнин, то чи православний, чи католик, чи протестант, чи будь-хто інший є моїм братом. І я до нього ставлюся по-братерськи, по-людяному. А тоді вже ми можемо про якісь інші речі говорити. Тому ми маємо будувати це справді зріле християнство. Християнство на єдності, а не на розбіжності. Бо Бог став людиною, я вже це вчора казав. Якщо Бог став людиною, то невже нам, людям, це не під силу? Бог став людиною, показав, що людина має також стати людиною. Якщо заглибитися справді на весь біблійний контекст всього Євангелія, основою всього вчення Христа дуже часто є людяність. Бог змилосердився, Він побачив, Він зцілив, Він допоміг. Це все посвячене служінню людині. Ми приходимо сюди до храму не щоб про ті речі слухати і казати «Браво! Христос, ти неперевершений». Ні. Ми приходимо до храму для того, щоб послухати, моментами побачити, вийти за двері і почати робити хоча б схоже щось. Я скажу, почати робити так само. Бо якщо ми приходимо просто в клітинці поставити галочку, то поставимо собі питання, а чи ми є взагалі християнами? Це десь таке провокуюче, можливо, навіть болюче, але це є дійсність. Бог став людиною. Нам це також є під силу стати людиною. Бог створив людину і сказав, це дуже добре. Ми можемо і ми є добрими. Господь нас саме такими створив. А чому в нашому житті відбувається от таке всяке, ми можемо відповідати лише самим собі. Ми можемо поставити і побачити своє життя наперед себе і подивитися, де саме був наш промах, де ми трішки не подивилися на іншу людину. Бо наше життя є наповнене людьми, наше життя є наповнене різними зустрічами. Але чомусь, знаєте, нашого агресора сьогодні ми називаємо нелюдом.
Але поставмо собі питання, якщо він є нелюд, то наскільки я є людиною? Або. Кожен відповідь може дати лише в своєму серці. Але подумаймо справді десь сьогодні, йдучи собі додому, перебуваючи собі вдома чи навіть на своїй молитві, подумаймо саме над цим. Якщо ми нашого агресора, вбивцю, який тиранує цілий світ, ми називаємо нелюдом, а тоді хто є я? Доки не тисне ще камінь могильний. Чуєте, люди? Будьте людьми. Амінь.